Ум, Всем привет, це Ар два два два. І, і, і граємо ми в... І граємо ми в, е, в Farming and Friends. М, То культивіруємо. Той тип вийшов. Так. Зразу. І давай, давай, давай. Всіх. Чай нубяра якийсь не розумію, як грати. Ну, я ж, наверно, наверняка ті, хто на мене підписані, вміють грати, значить він не підписаний. Так що. Опа, опа, відео недовге получиться. Мені скоро їхати треба. Так що. Наскільки вийде, наскільки знімлю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. О, заспанки. Мі-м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 і. Летающая сеялка. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я посію, зберу і, і все підготую для третьої серії. Третя серія вийде завтра. Времени має мало, так що не встигну я. Я тільки що може не геть не встигну залити це відео. Перше відео не вдалося. Там було багато матів. А це буде без мату. Мій друг Телеграма підказав ідейку таку. Так що знімаю про це відео, про цю ігру в Roblox. Это Roblox Farm, Farming and Simul Friends. Так, то таку, опа, о. Якось швидко я вправився. Наскільки відео получиться, наскільки воно і буде. Там це по вісім-дванадцять минут на цей режим знімають. знімають. Прив'язка. Так, любаюсь цього трактора. Іду в комбайн. Екстро.
Господи, давай швидше, давай швидше все рости. Дві минути, як воно не рос- росте повільно. Так. О чому ми поговоримо? Мені треба ще дві ходки з кукуруза зробити, потім я накупив чотири, чотири цього з пшениці. А це все заради, знаєте, чого, значить, заходимо так. Опа. Оп, сарать. Зарать. Поход за животными. Зарать. А, три катре. Три. Зарать очі фігні. Момент я був. Ні, інший. М, Да. Зарані вже десь історія. Історія куря. Куриний. Куря. Отже, мені треба, це мені багато треба. Так, от, значить. Я поїхав, я поїхав. Ні. Опа. Опа. Америка, Європа. Опа. Америка, Європа. Ой, ні. Я ще всі спахати, скультивувати і посіяти, а зібрати все ні. Його довести під кінець якраз. Ой, ні. М, Що, зараз пахаю, культивірую, посадю. Зараз спочатку що перше всього повезу на вигрузку я. Він задвиньте трубу, буду всі писати трубу в цьому моменті. Нафіг задвигати, якщо дивіться. Опа, все, сама.
М, Ой, ні. Ага. Опа, опа, опа. Америка, Європа. Азія, Єв- опа, опа. Америка, Європа, Азія, Євразія. Що за фігня? Опа, опа, Америка, Європа. І опа, опа, Америка, Європа, опа, Америка, Європа, Америка, Європа, Америка, Європа, Євразія і Азія, що за фігня? Да, опа, опа, Америка, Європа, Асія, Євразія, ну що за, за фігня? Хто знає, с- заспівайте по-правильному, я не можу матюкатись. Ця пісня з матючком. Хто знає її, напишіть, е, на- заспівайте її з матюком. Я просто не знаю, як додати в чорний список. Так, якраз я встигаю скультивувати. Посіяти не знаю. У мене тут п'ять п'ять рядків таких. М, Маю встигнути її посі- посіяти і всіх. І от власне одвезу я ще цю кукурузу, яку я зібрав. Намажу. І зараз так само. І мама, мімі, мама, міма, мама, мама, мімі, мама, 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 мама. Баба, баба, мама, баба, баба. І це пшеницю, новачок, видно. Та я якраз встигаю їх посіяти і, ви, і вивезти. І я і я вирубаюсь. Буде одинадцять минут, ну нічого. один дванадцять минут. дванадцять минут буде. Вивезти саме легше буде. І, і, а, і це заповнити.
Нічия. Драу. Ні-ні-ні. Ну да, десь дванадцять минут вийде. Я се заповню, я се заповню сіялочку. Це пшеничою. Так давно її я не збирав. Зараз заповню сіялку. Ось я під'їзду я. Не хочу бігати далеко. Під'їхав. Так і там перенести. Заповнити. Драю. Драй. Ю. Ми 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 мам мім бам бім. Ну да, десь дванадцять минут і все. І відео. І відео вирубаю. Вирубаю я відео. Поїхали. Я й таку скорочу. Бим бам бім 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 бам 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 бім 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 бам. чотириста п'ятдесят. Господи. Як по який врожай зріє, зрозе- виросте, такий і продаю я. Що сказати. Бім-бам, бім. Завтра буде ще одна серія. По цій гра. Зараз все. Всім. Ось я зараз я вийду. Ось я виходжу. Ну, зараз я покажу, як ця гра називається. На пару ми- секундок. Сам я її не писав, як вона називається. Або напишу. Коротше, всім пока.